Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поділитися тим, що для мене дуже важливе. Вже 4 жовтня з 4 по 8 виходить мій авторський курс «Бізнес за соточку». Я сьогодні ще раз роблю анонс, тому що це може бути дуже важливо навіть тому, кого я ще на сьогодні не знаю. Світ такий, що він диктує свої правила, і сьогодні ринок праці, він змінився настільки, що ще кілька років тому ми не могли собі навіть уявити. Тож, що пропонується на курсі з такою загадковою назвою? Ну, по-перше, над назвою мені довго не прийшлося думати. «Бізнес за соточку». Це не про 100 грам, а про дохід, який більший за 100 тисяч гривень. По-друге, цей курс саме про практичні моменти, тому що зараз дуже багато пропонується бізнес-тренінгів, зустрічей з таким бізнесовим нахилом. І коли приїжджаєш туди, ти береш базу таку загальну, і інколи слухачів розпирає, вони повертаються додому і хочуть вже щось робити, але немає прикладних моментів, немає проекту, де б можна було прикласти ці зусилля, ці підказки, ці теоретичні такі налаштування, щоб щось змінити в своєму житті. Потрібно щось придумати, якась своя ідея і так далі. А що б ви сказали, коли вже є не тільки шикарна ідея, а є унікальний міжнародний проект? Хто мене давно знає, то вже в курсі, що практично 12 років я в міжнародному, насправді німецькому проєкті LR Health and Beauty. Я є топ-лідером, дуже довго була в топ-10 і на сьогодні топ-10 України, так, LR Україна. Зовсім недавно повернулася з Берліну, з міжнародної глобальної конвенції, де святкувалася така дата 40 років компанії з величезним досвідом цей проект, так, і в Україні він розвивається семимильними кроками. Уявіть, що за 2000 всього-навсього, да, там <laughs> минулий рік, 24-й, ми зросли в Україні на 80% товарообіг. Що ж ми пропонуємо людям? Що ж пропонує людям такий унікальний проект? Ну, по-перше, це продукція німецької якості, найвищої німецької якості. Це продукти, які самі по собі мотивують і допомагають тримати здоров'я в найкращому ресурсі, тримати свій зовнішній вигляд, ну а зовнішність, вона показує, що в нас робиться всередині.
По-перше, максимально допомогти нашому психоемоційному стану бути в нормі і формі. Через це підтягуються всі інші органи системи. Щоб зараз вас не вантажити, просто хочу вас попросити, поставте пальчики, лайк, якщо мене видно, чути, бо це прямий ефір і такий анонс, в якому я вас довго тримати не буду, а просто ще раз нагадаю, вже 4 жовтня, з 4 по 8. Кількаденний курс щодня по одній годинці о 19 вечора. Ви, ті, хто бажає, отримаєте конкретні інструменти, як змінити своє життя на краще, не залишаючись наодинці з самим собою. Якщо ви прийдете до мене на наставництво і в мою унікальну команду професіоналів, де ви з часом навіть зможете обирати собі наставника, це унікальна, я вважаю, можливість, і тим більше ви прийдете до граючого тренера, не до людини, яка начиталася і дасть вам якісь вижимки, і скаже «запишіть і користуйтеся цим». А я даю конкретні рекомендації, через які пройшла сама, через ту практику, через яку пройшла сама. І саме тому, що на сьогодні, маючи дохід 100 тисяч гривень в Україні, можна ділитися напрацюванням, щоб негайно дати можливість ще комусь отримати такі ж самі, блага, можна сказати. І головне, показати, як це робиться, довести, що це можливо через свій власний досвід. Отже, починаючи від перших кроків 7200, 28 тисяч, 54 тисячі, є така покрокова у нас дистанція, марафон, можна сказати, де ми поетапно підіймаємося в заробітках, але в суперблагородній справі, максимально допомагаючи людям. І тоді, коли покращуються ваші статки разом із зростаючим вашим професіоналізмом, ви маєте можливість, перше, допомогти собі повирішувати основні питання, і друге, завжди є ті, хто потребують нашої підтримки і допомоги. Тож, якщо кликати, то в достойний проект, в якому я вже 12 років відбуваюся, де в моїй команді люди отримують шикарну заробітну плату, ну, так називається комісійна винагорода, якщо правильно, ну, а за звичкою, можна сказати, заробітну плату. І якщо в сукупності, це вже хороше підприємство, тому що в сукупності це дуже гарний дохід моїх колег і люди, які їздять на автівках, котрі отримували в компанії LR Health and Beauty, які отримують додаткову винагороду за те, що ці автівки брендовані. Тобто багато-багато таких нюансів, з якими я з вами буду ділитися, і це може вас зачепити заживе, бо це може бути сьогодні рятівною соломинкою, знаєте, для багатьох. В моєму оточенні дуже багато людей, починаючи з моїх колег, можливо, ще шкільної парти, то вже моїх з однієї школи, да? <laughs> Однокашників, однокласників, з однієї школи, так, учнів колишніх, продовжуючи інститутськими моїми колегами, ті люди, які ще на сьогодні працюють в школі, бо за першою освітою я педагог, ті люди, які поприїжджали з різних регіонів до нас на Житомирщину, і в нас є додаткова можливість зустрітися не тільки онлайн, а ще й офлайн. Це дуже круто, це ще тепліші зв'язки. Тому я практикую івенти з зустрічами очі в очі, серцем до серця, як я кажу, так і онлайн. Тому у нас такий міксовий вид бізнесу, який поєднує, обов'язково поєднує онлайн і офлайн. Це теж гріє душу, тому що є розкіш живих зустрічей, і це ми практикуємо не тільки в моїй команді, а в нашій велетенській спільноті, яка є супер успішною на теренах України і взагалі у всій Європі, так як це міжнародний бізнес, як я вже сказала. Тож, що ви зможете отримати після п'ятиденного курсу із назвою, я вже нагадую, назва яка, це бізнес за соточку, тобто на соточці не все закінчується, з соточки тільки починається конкретний драйв, якщо ви навіть дивитесь на спідометр авто, на якому їдете. Так, драйв відчувається вже на швидкості, яка зашкалює на соточці. І тому драйв відчувається, коли ви можете отримувати дохід 100 тисяч гривень і більше. І має право про це розказувати той, хто це отримує. Тому я і визиваюсь на таке тепле наставництво, де, ще раз повторюсь коротко, в п'ятиденний термін, 5 вечорів, по одній годині на добу ви отримуєте конкретні настанови, підказки, рекомендації, орієнтири і невеличкі завдання, де ви зразу себе прокачаєте, ви зможете задавати, ставити питання мені, моїм колегам, отримувати зразу на них відповідь.
І саме зараз починається нова хвиля в моїй команді, нова хвиля зростання, тому що ми бачимо, як б'ються рекорди, в тому числі в моїй команді, я дуже тому рада. І я дуже хочу бачити нових рекордсменів, які в першу чергу роблять виклик собі, знаючи, що є порох в порохівниці, є маса талантів, але прикласти їх на сьогодні та ще в таких стресових умовах не завжди є куди. Тому я пропоную вам цей конкретний проект, де всі ваші таланти будуть визнані, де ви зможете саме той сектор, який вам найближче до душі, чи пов'язаний ближче зі здоров'ям, чи зовнішньою красою, роботу з нашими супердевайсами, які будуть покращувати зовнішню красу і давати сяйво очам, так, погляду буде видно, що стрес знімається буквально дуже швидесенько. У нас оновлена концепція парфумів, які визнані на світових олімпах, тому що це найкращі світові парфумерні будинки, які розробили ці унікальні шедеври. Ви зможете їх протестувати, ви зможете онлайн зібрати собі комплекс, який найбільше буде радувати вашу душу і серце. Це всі такі моменти, з чим ми можемо працювати, допомагаючи собі і несучи цю радість і це перезавантаження кожному, хто захоче нас почути і з нами співпрацювати. Тож, в клієнтство, само собою, це дуже круто, там дуже багато фішок, дуже багато додаткових таких цікавих моментів, які точно допомагають нашому перезавантаженню. Але мій проект «Бізнес за соточку», він насправді клієнтство плюс партнерство. Це крутіше в потроєному варіанті. Отже, люди, які мене знають, які тільки зі мною знайомляться, мають можливість поставити конкретні запитання, щоб я дала вам навігацію, як краще зробити, щоб взяти участь вже в цьому онлайн-курсі п'ятиденному з 4 по 8 жовтня. Я обіцяла вам, що вересень, як новий навчальний рік, обов'язково порадує і мою команду, і тих, хто до неї приєднується. Так ось новина в останній день вересня. Я анонсую ще раз вам свій курс «Бізнес за соточку». Я хочу, щоб кожен з нас відчував життя наповну. Я знаю, як це можна зробити. Я знаю, як можна підсилити ще і так круті сторони талановитих наших людей, і щоб вони отримували за свої таланти достойну винагороду тут, в Україні. Якщо ви не в Україні, цей бізнес практично безмежний. Ну, межі є, але вони не такі-то великі.
Фактично, ми в 30 країнах можемо спілкуватися з вами, аби ви розуміли нашу мову, а ми могли консультувати вас в онлайн. Ми з вами об'єднуємось в одну велику команду, в одну нашу велику спільноту, і ви отримуєте все у найкращому варіанті. Ідуть уже мені повідомлення, ідуть заявочки. Отже, якщо за стільки років ми вже знаємо і вивчили всі підводні камені, то ми в нашій команді можемо видати вам вже готові рішення, щоб ви не витрачали настільки багато часу, щоб, знаєте, набивати собі гулі і битися в одне й те саме місце, не знаючи, як обійти чи як вирішити це питання. У нас є готові підказки, у нас супер фахівці, у нас правильна навігація. Це все побудовано на справжніх цінностях, на людських стосунках, на людських відносинах. І це на сьогодні найдорожче – залишатися людиною у будь-якій ситуації. Тож, що буде після курсу? Уявіть, що через тиждень фактично ви вже будете чітко знати, що конкретно робити для того, щоб досягти перших результатів. У вас буде поруч завжди наставник, який вам буде показувати і розказувати, як зробити правильно кожен крок. Так, підкласти свої ручки зможе підтримати, і головне, ви отримаєте відповіді на свої запитання. Звісно, найкраще, коли у вас ці запитання будуть виникати. Тоді найбільше задоволення працювати з такими людьми допитливими, які хочуть для себе максимально більше, швидше відкрити нові горизонти, досягти і сказати: ура, в мене вийшло. По-перше, згадайте, як ви раділи. Кожен з нас в житті, в дитинстві, в підлітковому віці, в старшому, в такому періоді, коли у нас щось виходило, коли ми щось таке зробили, чого не робили раніше. Скажіть круто. І от у вас буде оце відчуття. Воно окрилює, воно додає наснаги і дає нових сил рухатись. Конкретика насамперед. Отже, ви її отримаєте. І головне оце усвідомлення. Я можу, в мене вийде, в мене є майбутнє, я знаю, куди рухатись, я знаю, як це робити, і я знаю, що я не один і я не одна. Фактично, для мене і для моїх колег байдуже, чим ви займалися в житті до цього. В будь-якому разі у вас є головне – досвід Ваш життєвий досвід. Він може допомагати, а може гальмувати, але фактично це завжди знадобиться для того, щоб робити нові кроки. Ми обов'язково на цьому будемо робити теж акценти. Скільки коштує цей курс? Перше, ми цей курс робимо подарунково. І для цього ми будемо індивідуально підбирати кандидатів. При вашій індивідуальній заявочці ми швиденько з вами переговоримо, розкажемо, що для цього потрібно, як підготувати. Звісно, має бути гаджет, звісно, ми з вами будемо в окремій групі займатися, звісно, ми з вами будемо бачитись в екрані один з одним, щоб у нас був максимальний контакт, щоб ми відчували один одного, наскільки це можливо, і будемо рухатись далі, звісно, до результату. Правда, нам потрібен результат. Я бачу, що долучаються глядачі, і, по-перше, я хочу кожному подякувати, бо є там і мої родичі, і односельчани, є колеги. Я хочу подякувати кожному, хто продивляється всі мої публікації. Я бачу, хто продивляється. Особлива вдячність тим, хто ставить вподобайки. Ну, це мені гріє душу. Це означає, що ви вже поділилися частинкою своєї енергії. А сьогодні не можна закриватися самому з собою і просто, знаєте, як в засаді виглядати, хто там що робить. Якщо ви хоч раз, знаєте, повітряний поцілунок послали, то це вам відгукнеться сторицею тисячу разів. Я тисячу разів вам дякую за те, що ви саме ставите якісь знаки уваги. Навіть якщо вони мені не сподобаються, можливо, це будуть дизлайки, це все одно знак уваги. Ви просто так вам без емоцій не вдається, значить, дивитися мої публікації. Якісь емоції це викликає. Дякую, дякую дуже. Я надіюся, ми з більшістю з вас, з тими, хто ще продивиться в запису цей мій прямий ефір, зустрінемося у моєму проєкті, в моєму і моїх колег в проєкті «Бізнес за соточку». Я знаю, це можливо. Я це проживаю і збираюся крокувати впевнено далі з Божою допомогою. Для цього дуже добре, якщо приєднуються однодумці, ті люди, які хочуть жити, драйвувати, творити це життя. Тому що ми знаємо, що є жертви життя і є творці свого життя. Про ці моменти ми теж будемо говорити на нашому курсі. Оприділяйтеся, в якому ви таборі, оприділяйтеся, наскільки вам потрібен додатковий драйв, надія на завтра, на майбутнє. І, знаєте, головне навчитися кайфувати на шляху, в дорозі до своєї мети. Ми вміємо це робити і з задоволенням ділимося нашими напрацюваннями. Отже, стартуємо 4 жовтня, 5 днів по одній годині на день. Онлайн доступно кожному. І якщо ви давно, давно шукали знак, то ви його бачите сьогодні. Ось цій червоній сукні такий знак, щоб він був дуже видимий. Знаєте, знімаю порчу, налаштовую вас на позитив. І знайте, що ви в цьому світі не одні. Якщо ви хоч трішечки відчули, що вам відгукується, не марнуйте часу. Дайте запит, і там Всесвіт вирішить. Це для вас, чи сьогодні, чи на трішечки пізніше, і чи вам взагалі це потрібно, але точно ви не залишитесь таким, як були до цього. Буде краще і легше. Повірте, 100 тисяч – це не фантастика, це може стати вашою реальністю. Я з задоволенням ділюсь цією можливістю, і взагалі вся наша команда дуже подільчива. Якщо ми маємо якесь благо, і ми вже знаємо, як благородно робити, щоб воно приходило, ми готові ділитися з кожним. Тож, будь ласка, до зустрічі, ставте свої запитання, пишіть приватно «бажаю соточку», і ми будемо рухатися разом. Не буду вас втомлювати. Гарного вам вечора, фактично вже наближається ніч, тихої, спокійної ночі. І я з вами на зв'язочку постійно. Пишіть дірект, приватно, меседжер, коментарі, все підходить, робіть перепост, за це буде додатково вам плюс в карму. І нехай нам всім буде добре. Якщо маємо благо, ділимось. З вами була Liliya Pikhler, місто Житомир. І до наступних зустрічей. А мій курс «Бізнес за соточку» з 4 по 8 жовтня. До зустрічі!